Друзі, всім привіт! Мене звати Маргарита, в мене 5 діток, і в цьому відео я хочу з вами поговорити на тему, які помилки ми, як батьки, можемо робити при вихованні дітей. Ціль цього відео – допомогти батькам, допомогти вам, прекрасні глядачі, подивитися на себе якби зі сторони, тому що всі ми складаємося з певних привичок, які в нас є, і ці привички багато, які йдуть з нашого дитинства, ну і більшість із них йде з дитинства, і деякі з них нам здаються, можливо, нормальними, що це ок, тому що так робили там наші батьки і батьки наших батьків, да? Ну, тобто прям багато поколінь робили щось достатньо похоже, і це прекрасно мати цей досвід, якийсь досвід із цього хороший, і якийсь, я б сказала так, добре передивитися. І от зараз ми будемо якраз про це говорити, про, можливо, щось для вас стане прям взагалі дуже-дуже новим. А можливо, на деякі речі ви просто згадаєте, що так хотіли давно зробити, але відкладали. Хочу сказати, що ви вже великі молодці. Прекрасно, що ви дивитесь це відео, тому що у вас є ціль стати кращою мамою, кращим татом. І я дуже рада тому, що я можу вам зараз цьому допомогти. Зразу хочу сказати, що у мене так само є різні моменти, да, що десь були в мене скати, десь підйоми, тому це нормально, якщо ми десь, скажімо так, не завжди ідеальні, да, немає ідеальних людей, немає ідеального виховання, тобто до вас прийшли діти, саме ваші, і вони знали, на що вони підписуються. Тобто вони прийшли з определеними задачами саме до вас. І тому так важливо це пам'ятати. Що би не ставалося, ми знаємо, що ці діти прийшли до нас, і що ми по своїй інтуїції, по тому, яку інформацію ми отримаємо, саме ця інформація потрібна не тільки нам, а й нашим діткам, щоб ми її їм передали. Ну, зараз про все будемо по порядку. Спочатку скажу також по віку, у мене дітки є і старші, тобто такі вже як підлітки, і є менші. Тобто у мене син 15 років, донька 13, син 11 років, донька 6 років і донька 4 роки. Так, щоб, знаєте, для наглядності сказати, що я в цій темі давненько вже, скажімо так. І саме перша помилка, яку ми як батьки можемо робити, це те, що діти – це така прям установка, таке от прям ствердження, в яке ми віримо, що діти – це прям абуза, це прям ті, хто пожирають нашу енергію. Що от я мама, тому я не можу реалізуватися, тому у мене немає часу на то-то, то-то, тому то-то. Тобто це все наші відмазки. Насправді немає ніякої, типу, виправдання того, що ми чогось не робимо. Якщо ми чогось не робимо, це тому, що ми це вирішили не робити. Якщо ми чогось не робимо, це тільки тому, що ми самі вирішили це не робити, а не тому, що у нас діти. І часу в нас нема теж не тому, що у нас діти, а тому, що ми самі так плануємо свій час і що в нас його не вистачає. Да, зрозуміло, що коли це маленький бейбік, да, він потребує дуже багато нашого часу, що дійсно він потребує багато мами.
Але якщо казати вже про діток підростають, і чим старше вони стають, тим більше вони стають самостійними. І, відповідно, їм не треба вже так прямо цілодобова наша опіка, і навіть вона може заважати. Тобто сама навіть ця установка в те, що я не хочу страждати з дітьми, да, я не хочу відчувати, що я нещасна з ними, я хочу бути щасливою з дітьми, діти моє натхнення, замість того, що діти мій тягар або діти мене обтяжують, а навпаки, діти моє натхнення, завдяки дітям я маю багато сил, енергії, завдяки ним я хочу йти, там, вони мене мотивують, вони мене вчать. Ну, думаю, що кожен з вас, кожна мама може сказати, що з появою дитини вона змінилася, що змінилося її захоплення, змінилося її ставлення до життя. Тобто вони дуже сильні такі, я б сказала, вчителі в нашому житті. Вони, і ми для них, і ми на них впливаємо, і вони на нас впливають. Тому от перша установка має бути, що діти мені допомагають. Перший крок до зцілення цієї помилки – це просто взяти протилежно, що діти – це моє натхнення, діти мені допомагають, мені комфортно, мені з ними класно, ну і так далі. Наступна помилка – це чрезмірна опіка. Я таке достатньо часто помічаю, і в мене таке, безумовно, також було. І це зв'язано, і мене спасло те, що в мене народжувались молодші діти, да, і я просто реально не могла все робити за них. Тут важливо також розуміти, що по віку ми дивимося, тобто коли дитина там стає дорослішою, опять же таки, прям чітко називати терміни, це теж всі діти різні, да, вот, ну, понятно, що ми там не будемо просити там п'ятирічну дитину приготувати борщ, да, але вона може щось там безпечним ножичком порізати, або вона може там намастити щось, да, тобто, або вона там може сама взяти яблуко помити, або налити собі водички, ну це також, якщо це, наскільки це вода зручно до неї стоїть, да, або ми можемо забезпечити так, щоб вона сама це до тої водички там добралась, той кулер поставити, або стульчик поставити, де це вона може воду взяти. От, ну, тобто, понятно, що вона ще не може прям багато всього робити, але щось вона вже може. Да, і, відповідно, там взяти 15-річну дитину, це вже вообще, ну, здоровий дядька, який, або тьотька, да, <laughs> які вообще можуть, ну, абсолютно все приготувати і все зробити. Єдине, ну, наскільки вони це хочуть. Ми, скажімо так, всі не сильно любимо напрягатися. Якщо за нас хтось це робить, то чому би ні? Да? Тобто буває, що дійсно прям любителі, або нам там ну, якщо в плані приготування, да, то або нам рушить голод, і ми розуміємо, що ми зараз голодні, і ми щось хочемо приготувати. Вот, або дійсно ми прям, от в мене, я пам'ятаю, був період, коли я прям там захоплювалася Приготуванням, і мені подобалося, як мене хвалили після того, тобто, або от дійсно ця кулінарія стала яким-то хобі, де нам це подобається робити і так далі. Вот. Ну, в більшості випадків просто всім, ну, как бы, всім лень і всі хочуть, щоб за них це все зробили. Тому, наскільки це можливо, розподіляти ці обов'язки, не робити все за дітей і не чрезмірно опікати. Понятно, що по мірі того, як вони дорослішають, ну, как бы, скажімо так, тобто ми розуміємо, да, що маленька дитина, що вона не може там без батьків йти по дорозі, да? І тобто, треба бути біля неї, да? Тобто дорослій дитині це вже не треба. Тобто по мірі того, як вони дорослішають, ми оцінюємо, наскільки вони це можуть зробити. Адекватно це оцінювати, дивитися, скажімо так, друзів, да, в кого є приблизно такого вже віку діти, і аналізувати, щоб, ну, як зі сторони, да, ви бачите, дивитесь на них, можливо, якісь брати для себе фішечки. Ой, клас, в їхній сім'ї то-то, то-то є, і я також би хотіла це запровадити. Тобто поступово, допустим, якісь би моменти ви би також хотіли собі запровадити. Тобто забрати оцей чрезмірну опіку, чрезмірний контроль, але не забирати його взагалі повністю. Да? Тобто він має бути, але в міру. Наприклад, там той ж самий телефон і так далі, тобто там батьківський контроль, хоча ви там теж можна обходити. От, там у нас, допустим, є правило, що на ніч всі здають телефони, щоб була звичка от лягати вчасно і відпочивати від телефонів. Вот. Ну і відповідно так само там малиші менше дивляться телефонів, чи старші, ну і так далі. Наступне це от, перетікає також в це, що відсутність правил, коли у нас така прям вседозволеність, все, діти, вони розумні существа, вони, звісно, розумні, безумовно, ну все, типа там от перекос такий, знаєте, тут перекос я все контролюю, інший перекос, що я там все дозволяю, все, дивись телефони цілими днями, вот, потому що зараз діти в телефонах, і це нормально, то есть пусть вони дивляться цілий день, пусть лягають там 2 часа ночі в 3, вот, но ну, він же дорослий, він же, типа, ну це ж дитина, це ж особистість, а пусть там хоче скільки хоче, стільки робить. Тобто для мене це перекос. Вот, і все ж таки, типу, все ж таки у нас є якісь рамки, да, що ти, допустим, там дорослі, там, ну, діти можуть подивитися 2 години, а вот, потім там перерив, потім залиш телефон. Чому так? Тому що я по собі знаю, що у мене ця залежність по вечорам сидіти за телефоном достатньо сильна була, і від неї, щоб відівчитися, мені потрібно було час. Тобто він може і розуміти, і хотіти, але ну, є певні залежності у нас, да, від того, що ми там не можемо телефон положити, ми втомилися, але в той час ми продовжуємо це лістати. Тому ця звичка просто положити телефон, це для нервової системи, і для здоров'я, і для краси. Тобто це для всього дуже важливо, ну, вчасно, там, до 10 години, ну, максимум там 10:30 лягти спати і без телефону. І бажано там за годину до сну там, без телефону. Ну, це в ідеалі, да? Вот, тому з ними це не залишається. Було у нас там якісь моменти, що там хтось, знаєш, Що старший, що мог телефон брати, але у нас все одно були якісь там, да, ну, розмови насчет цього і так далі. Тобто, все ж таки є правила, які допомагають нам не вседозволення. Да? Тобто є якісь правила, що по дому правила, що хтось там прибирає, що за собою кожну тарілочку прибирає, що за собою там то-то, то, ну, тобто ті правила, які допомагають нам всі разом жити в такій, як скажімо, злагоді. Да? І так само вони підуть в свої сім'ї, і якщо в них немає ніяких правил, да, що там, я не знаю, речі кидають, де попало, роблять, що попало, ну, опять же таки, то есть тут діти, звісно, вони не так, як прям дорослі все можуть робити, але все одно певні рамки, да, певні правила там поваги, правила ну, убирання за собою, ну, то есть мені, на мій погляд, вони дуже важливі, бо без них це просто якийсь хаос. Тобто хоча б ті правила, які допомагають цій сім'ї відчувати себе щасливими. Наступне – це невіра в дитину. Коли ми не віримо в дитину, коли ми кажемо, що от, а от там Маша, Петя, вони вже там готують перший, другий компот, а ти така нехороша, там не можеш там бутерброд собі намастити, да? Ну і так далі. Або там він вчиться на п'ятерки, а ти там чи на тройки, да? Ну це вже п'ятибальна система вже немає, ну, условно, <laughs> да? А вот, тобто, бо зараз, де ми живемо, тут немає системи оцінювання такої, ну, так такової. То я так трошки відвикла від оцінок. В итоге виходить, що віра, коли ми віримо в когось, там, навіть просто в друга нашого, і йому стає вже легше. А коли ми не віримо в нашу дитину, ну це все. Це вже прям такий, знаєте, як великий хрест на її судьбі. Тому про своїх дітей завжди кажіть тільки все хороше, що вони молодці, що в них все виходить. І також важливо не пересказувати ці історії погані, да, що щось в нього не вийшло і так далі. Ну, це не каже про те, що там ідеалізувати, просто не давати так багато енергії, тобто давати більше енергії на те, що, ну, на те, що в нього є дійсно хороші, класні якості, і от їх класно би посилювати, і на них більше акцентувати, і бути завжди такою і підтримкою, і опорою для своїх дітей. Тож також відноситься і критика, коли ми забагато критикуємо, забагато от ти не так, ти не так. Тобто, да, діти для нас, вони завжди, ну, как би наша функція як батьків, да, любити і вчити їх, ну, в якійсь там мірі, да, життям. Тому ну, у нас завжди є оцей момент, що нам хочеться їх трошки зробити кращими, трошки за них попереживати. Тут важливо все ж таки це робити дуже акуратно і дуже дозовано, даби, так сказати, не поламати їхнє бажання от щось пробувати, щось робити, йти в своє. Це так важливо в нашому світі. Наступне – це самовідчування себе як погану маму. Це коли ми постійно це говоримо: блін, а ні, ну щось мало дітям сьогодні приділили час, от коли ми там пішли в поход, і ми там були 24 на 7, оце була крута мама. А сьогодні, ну щось в пісочниці тільки 6 годин погуляла, а день та хороший був там, Там, не знаю, 10 годин, ну щось маловато, треба було більше. І вона ще так плакала, коли йшла з майданчика. Ну, тобто, коли ми чересчур постійно себе гриземо за все, а чи достатньо часу, а чи достатньо то, а чи достатньо, да, ви достатньо. І для того, щоб домовитись з самою собою, важливо це прям виписати. Той час, коли ви займаєтесь дітьми, той час, коли ви займаєтесь роботою, час, коли ви займаєтесь там собою, наповненням, час, коли ви займаєтесь там чоловіком. Тобто ці всі години, принаймні, ну, як-то розподілити в себе в голові, як ви їх хочете. А ще краще записати на листочку. Записати на листочку, щоб було от розуміння, скільки часу ви на що виділено. Тобто, якщо це казати вже, допустим, про дітей, ну, взагалі будь-якого віку, да, тобто, понятно, що і коли вже там в школі, в садочку вже у мами більше часу, то важливо також виділити, скільки для мене часу в день я хочу виділяти, і я буду чувствувати себе класною мамою. І от подумати, скільки вам на це потрібно часу. Тобто я так приблизно розділила собі час, що там зранку, так от вечором, і, допустим, там, коли мультики дивиться, я ще по роботі доробляю, або там безпосередньо перед сном це така легке наводження порядку, тому що я вже там більш втомлена. От, тобто приблизно розподілити час, щоб ми там, ну, щоб якщо, допустим, цілий день з дитиною, да, то також розподіляти, якщо маленька, то лягати спати, наприклад, і коли вона спить, і там наповнювати себе, а вже разом з нею там щось інше поробити. Ну, тобто думати так, скільки вам треба часу, прям сісти з собою домовити, скільки мені треба часу, щоб я відчувала себе класною мамою. Тобто мені це треба там 5 годин в день, 10 годин в день, там 1 година в день, щоб я відчувала себе класно, скільки мені часу я хочу проводити з дитиною і щоб я себе не гризла. Вот, допустим, там по суботам, неділям я там майже не працюю, тобто я не беру консультації, не беру сесії ніякі, тобто все у мене от, ну, как би там, субота, неділя — це такі прям вихідні, і субота — це от для сім'ї, неділя це більше мій день, але так само там діти, як правило, десь ми поряд, або кудись їдемо разом, або я з меншими вдома, і ми також в дворі можемо піти погуляти. Ну, тобто все одно вихідні ми разом. І тут важливо домовитися, скільки часу мені класно, скільки часу мені не класно. І оце все прям виписати. Це прям дуже-дуже допомагає оцю зняти, ну, це відчуття ну, що недостатньо, тому що це відчуття, воно дуже погане і воно, відповідно, ну, як, низьковібраційне. Наступне — це помилки у вихованні дітей, це коли порушуються кордони мами, коли нема такого, що, ну, коли нема поваги до мами, нема поваги до мами, до тата, коли, ну, коли там дитина навіть коли їсть, не хоче щось мамі залишити, да, наприклад, там, якщо розподілили їжу, да, допустим, чи якось, ну, що важне ставлення, неповажне розмовляння, так, начебто мама це якась там, не знаю, ну, в общем, якась людина остання в цьому світі. Тобто це завжди треба присікати і завжди з повагою говорити. Тому що, ну, своїм же, опять же, прикладом ми показуємо, ну, як можна з нами, а як не можна, і так само вони цю модель переймають, і так само з ними потім будуть поводитися неповажно. І також мамі, да, важливо ставити пріоритет на собі, а не на дітях, тому що коли він буде не, ну, на дітях, то можуть бути якісь сриви, да, якісь крики, якісь там, да, або ще щось гірше. Да? Тобто ці всі моменти, вони ну, неприпустимі, ми всі це розуміємо, і тому дуже важливо приділяти саме час на те, щоб відновитися максимально, і для цього відновлення важливо це записати, скільки я хочу часу, як я це можу зробити, прям сісти, проаналізувати і виписати. І це, опять же таки, для благополуччя наших дітей, для того, щоб ці всі помилки не робити, тому що коли ми засмучені, коли нам погано, нам складніше бути, ну, в класному емоційному стані. А це, відповідно, коли ми не в класному емоційному стані, ми переходимо в якусь іншу версію нас і робимо ті моменти, які нам би не хотілося робити. Наступний пункт – це відсутність спільного часу разом, коли у нас нема дня для того, щоб провести його разом, коли у нас нема годин, щоб провести разом, і ми вважаємо, що, ну, как бы, типа, ну, що все, вони вже дорослі, їм це не потрібно, ну і так далі. Тобто, ну, завжди пропонувати. Тобто підлітки, як правило, да, вони такі не хочуть нікуди йти, от нам телефончик і все, але все одно я за те, щоб, знаєте, щоб пропонувати їм різні варіанти, пішли там кудись погуляємо разом, да, щоб це було щось цікаве для них. Наприклад, біля нас тут є природа, да, парки, ліс, ну, щоб таке, щоб їм також було цікаво, допустим, старші люблять грати в футбол, баскетбол, вони з чоловіком можуть грати. Вот, тобто щось таке, щоб було всім цікаво. Малюки люблять там на майданчики більше, або це якийсь парк піти разом погуляти, або кудись поїхати, можливо, десь поблизу. Ну, щоб так, щоб всі були в машині, всі розмовляли, всі разом гуляли, щоб це було от прям такий активний вид спорту. Вот, і підбирати щось таке, щоб було цікаво всій сім'ї. Можливо, це якась там поїздка на велосипедах, да, якщо приблизно вік однаковий, і всім це цікаво. Вот, тобто думати, які варіанти з того бюджету, що є, можна дозволити собі зараз, що можна придумати, куди на природу можна виїхати і просто там походити разом і поспілкуватися. Ну, або щось таке, щоб було всім цікаво. Можливо, це якісь настольні ігри, або ще щось. Я не сильно люблю настольні ігри, вот, но знаю, що це також є класний метод вот, прям такого уюта і побути разом, всім поспілкуватися.
Тому що цей спільний час, він дуже сплочає сім'ю, тому що у кожного є якась інша, є робота, да, є якісь домашні обов'язки, і от важливо просто переключатися і просто побути разом, поговорити про життя, поговорити просто про все. Наступне — це відсутність обіймів, тобто ми от говорили, да, про підтримку, що важливо завжди підтримувати. І обійми — це також на рівні тіла, да, це також дуже наповнює. Тобто, коли ми так от обіймаємо, да, ми вже ж відчуваємо себе більш щасливими, більш радісними, виділяються ці гормони щастя. І нам дуже-дуже класно, дуже добре, тому от обійми, вони дуже важливі, особливо для малечі, вони так люблять ці обіймочки зранку. Старших я прошу також, щоб вони перед виходом завжди обнімали, і коли йшли, йдуть, і коли приходять, щоб обіймали, тому що от коли ми йдемо і коли приходимо, це дуже важливі ці моменти, де для обіймів. І саме головне — це те, що бути самим прикладом для дітей, тому скільки би ми не говорили, що так розмовляти не можна, що так там, типа, їсти чіпси не можна, або там якусь там іншу їжу, яку ми вважаємо, що вона там не корисна, дуже смажена, дуже якісь там солодка і так далі. Якщо ми самі втихаря це кушаємо, то і діти так само будуть це кушати, тому що все, що ми говоримо, воно, скажімо, вторинне, бо саме перше — це те, що ми робимо. Тобто все вони зчитують по нашим діям, як ми спілкуємося, як ми говоримо, як ми ставимося до світу, які в нас принципи. Тобто ми в них там вкладаємо, ну, дуже багато відсотків себе туди, скажімо так, і вони від нас дуже багато переймають просто із-за того, що вони постійно біля нас. Тому ну, починати, звичайно, що важливо з себе, важливо починати, що мені не подобається в дітях, що мене, ну, скажімо так, що мене злить в дітях моїх, да, і аналізувати, ага, мене це, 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 а де я щось таке подібне роблю. Тобто це не для того, щоб гризти себе, а можливо, це просто от як подивитися на ту ситуацію ще по-іншому і спробувати робити по-іншому. Вот, і також, якщо ви відчуваєте, що вам би хотілося б більше в цьому розібратися, да, в більш конкретному випадку, то я запрошую вас на своє наставництво, там, де я допомагаю жінкам, ну, чоловікам також, в основному це жінки у мене, прям працюємо ми над певним питанням на протязі 6 тижнів, тобто, ну, в принципі, можуть питання і змінюватися, да, а от, щоб більш глибинно пропрацювати, чому ж нема зараз класних стосунків, що саме турбує, чому нема такого теплих стосунків, у чому тут причина, що він підсвічує, як я можу це вирішити. Тобто все в основному зв'язано з тим, що, ну, з нашим внутрішнім станом, з нашими внутрішніми упередженнями, з нашими внутрішніми там, небажанням йти і щось робити, або з внутрішніми конфліктами, і то хочеться, і то, допустим, одна частина нас каже, що хоче то, інша каже то, і як же їх подружити ну, і знайти компроміс, да, як знайти компроміс зі своїм зі своєю сім'єю і жити в ладу і в радості, тому що, звичайно, що чим більше родина, тим більше компромісів, да, ми знаходимо один з одним, і це також вміння. Вот. Ну, опять же таки, все це вот про наш внутрішній світ. Все, що відбувається в нашій сім'ї, це все, опять же таки, підкреслює нам про те, що, ну, про щось говорить нам наш внутрішній світ, про щось він нам щось вони нам віддзеркалюють. Тому з радістю можу вам допомогти. Для того, щоб потрапити до мене на наставництво, необхідно просто написати слово "наставництво" мені в Дірект Instagram, і ви отримаєте експрес-консультацію, ну, яка вже вам трошки допоможе і допоможе розібрати, і вже на індивідуальних сесіях або групових там вже ми більш глибоко працюємо з тим. Вот, тому сподіваюсь, вам ця інформація була корисна. Добавляйте, що би ви хотіли ще додати з приводу, які помилки, на ваш погляд, ще роблять батьки, і про які важливо поговорити. Дякую дуже, що додивилися це відео до кінця. Дякую за ваші лайки, коменти. Для мене це дуже цінно. Це мене дуже надихає і радує. І таким чином більше людей зможуть подивитися відео, і таким чином більше щасливих батьків буде ставати на нашій прекрасній планеті. Я вас всіх обіймаю, бажаю любові, гармонії вашій сім'ї, бажаю, щоб ваші дітки були для вас завжди оцим променем сонечка, який вас надихає, радує і любить. І щоб ви завжди були здорові, щасливі, і ваші дітки, і чоловік, і всі-всі-всі, щоб були здорові і щасливі. Я вас всіх обіймаю і до зустрічі в наступних відео.